Зірка. Він нам буде зараз фрезерувати. Три прольота. Трохи радіатор тече, баклажки воно збоку висять, доливати. <laughs> Оце конь. Ось радіатор. Радіатор, ось отстойник паливний. І працює. Хто там на китайців наговорював? Білого диму не виявлено. Ні чорного. Ні чорного, ні білого. Оце цю діляночку потрібно доробити.
Обично от руки відкручувалася, там тут неудобно. Якби його переробити якось. Тут быстро съём був.
Угу. Ну да.
Так, це не загубить мені.
Колесо від мопеда, мотороллера.
Да. Сидіння на баба Яга на метлі.
Угу. Зараз будемо пробувати.
Ну що, тут
Та киньте тут поки. Перед фрезеруванням потрібно додати водички.
Долівка як в самольоті. На ходу.
Ну давайте, пробуємо. Тут розор потрібно. Що? Це такий помічник. Помічник зірка. Ну вже капотить з радіатора. Вилітає вироб. Ну давайте. О, та ти що? А ви на китайців наговорюєте. Дивіться, що творе.
10 кінських сил у цього монстра. Може, я погарячився про три прольота. Ну нічого. Трішки покатається, доробить, щоб гарбуз вже засадити. Що поробиш? Вже сам їде. І от почало лити ці форсунки. Вже два прольота пройшов би, чи 2,5, ну три, типа. То й нормально було. Ні, вже поламався в самому. Ну, міг і раніше, звісно, зламатися. Ну, зламатися, форсунки лити. Вже тяги не було, димів він. Добре, що хоч так обійшлося. То ця ділянка 25 соток, цей мотоблок. Ні, ну він осилив би, звісно, але довго це і важко йому. Я думаю, що це летить на мене, а це вода. Вода з радіатора.
Звір. І вода, і дим. Потужний монстр. Зірка. Це вже видно, що він працює на повну потужність. Торохтить щось там. Може, і кипить вже. Може, там вже вилюпало з радіатора, не знаю. Треба доливати. Так. Нам головне оце перебити. І гарбуз це така. Культура залишилась. Тьху-тьху, але не дивлячись на те, що трактор зламався, то нам пощастило, що ми квасолю посадили, там часник перед цим. А гарбуз це так набагато Легше його садити. Міжряддя велике, що залишився тільки гарбуз у нас. Що, слава Богу, дякуємо і на цьому. Ну, через посадку ранню у нас і запас часу є. Ми можемо потихеньку, не спіша, його засадити. Минулий рік останній ogorod ми досаджували. 10 сотих там було. 23 чи 25 травня. Так що, і нічого, виріс. Ну, не повсюду виріс, тому що засуха сильна була, і ми в гранітну землю там садили в суху, що тут ось у нас земля волога, а там взагалі каміння було. Ми в каміння посадили, і дощу не було, але все рівно врожай був. І повиростали нормальні гарбузи. Там, де вони повиростали. Так що, а зараз вже кінець квітня тільки. Так що в нас запас часу ще ого-го. Ще один прольот, мабуть, залишився. Може, дольєте?
Захватує руки.
Доливайте це. Треба заправляти не тільки водою.
Кипить уже, бач.
Ага. Треба заправляти не тільки паливом, але й водою.
Він на воді робить.
Ага. На воді. Перший двигун на воді. Так чи інакше, але він фрезерує, фрезерує.
Ну, монстр справився з завданням. Та ти що? Дядь Коля вспушує нам додатково проходить. Все. Тепер купую китайця.
Кидаю, кидаю.
Кепку потрібно вже цю знімати. Потрібно куфайку дяді Колі вдівати. Зелену. Та ти що? Клас. Дивіться, перезробило. Непогано.
Да, я бачу, дуже крута земля. Приємно таку садити. А це полосочка, дядь Коля. Ось полосочка ж. Все, готові до посадки далі. Ці 25 соток тепер точно будуть засаджені повністю. І та ще стоїть ось з сапою. Саде свої культури, там цибулю, мабуть. Фасолю там, мабуть. Додатково ще. Ну все тоді. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Китайоза справився. І Япона мама трохи не до кінця. Нічого.